Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Останнім часом до мене досить часто звертаються з проханням, пропозицією знайти автомобіль з Швейцарії. І, е, крім того, під час спілкування з цими людьми у мене таке склалося враження, суб'єктивне враження, що вони переконані у тому, що у Швейцарії всі автомобілі в дуже гарному стані. Тому саме про це хотів поговорити та поділитися особистим досвідом, щоб ви розуміли реальний стан речей. Враховуючи ту кількість автомобілів, яку я сам особисто купував для себе у Швейцарії, а також у Німеччині, зразу можу сказати, що е, автомобілі в Швейцарії не настільки в гарному стані, як усі звикли думати. В більшості варіантів автомобілі, можливо, зовнішній вигляд мати досить непоганий, однак проблематики і поломок вони мають не менше, ніж будь-які автомобілі з Німеччини. І на свою суб'єктивну думку можу сказати, що автомобілі з Німеччини, мабуть, все-таки будуть в кращому стані, ніж зі Швейцарії. На теперішній момент, за весь, весь свій час, який я займався підбором, придбанням автомобілів для себе та для інших, можу ствердно сказати, що більше займатися підбором автомобілів зі Швейцарії я не буду і не хочу, тому що це набагато простіше і легше знайти в Німеччині, чим у Швейцарії. У Швейцарії люди також не завжди говорять правду про те, у якому стані автомобілі. І якщо ця помилка, і якщо є якась певна поломка прихована, не явна, про неї вам ніхто не розповість, ніхто вам про це не розкаже. Звісно, в Німеччині те саме відбувається. Однак надіятися, що у Швейцарії кращі автомобілі, ніж в Німеччині, це марна справа. Марна справа та марна трата грошей. Тим більше в Швейцарії автомобілі дорожчі, ніж з Німеччини. Можливо, купляти автомобілі якісь з аукціону, як роблять це юридичні особи. Однак це теж покупка кота в мішку. Ніхто не скаже, в якому стані автомобіль. Моя думка, що краще купувати автомобілі, які ви можете оглядати, купувати у людей. Звісно, є багато чинників, які на це впливають. Звісно, є багато людей, які не є добросовісними, і вони як у Швейцарії, так і в Німеччині є. Тому надіятися, що десь вам підфартить і повезе, що ціна нижча, тому що ось людям треба терміново гроші, не надійтеся. Якщо низька ціна, значить є якась проблематика, про яку вам не говорять. Хоча до кого б ви не зателефонували, завжди в Німеччині чи в Швейцарії вам скажуть: авто, alles gut, все добре, ніяких проблем. Тому зважайте на ці речі, не шукайте безкоштовного, безкоштовного нічого немає. Основна мета завжди була і є – це знайти автомобіль в нормальному стані, враховувати реальні речі, враховувати реальні показники, враховувати реальні досвід людей, які займаються підбором для вас автомобіля. На теперішній час склалася така ситуація, що, мабуть, автомобіль можливо і в Україні знайти по адекватній ціні. І тим більше можливостей перевірити автомобіль в Україні є набагато більше, чим, наприклад, за кордоном. І це набагато дешевше, щоб поїхати по Україні чи поїхати за кордоном. Тому на теперішній враховуйте ось такі нюанси, тому що пошук автомобілів завжди за кордоном це не є дешево. І це не так просто, як всім здається. Прорахуйте просто е, дорогу людини, яка буде їхати для того, щоб, наприклад, вам купувати автомобіль. Візьмемо в такому форматі. двісті євро ви потратили на дорогу, ще ви двісті євро потратили на те, щоб пересуватися між містами, проживання, харчування ще два дні. Це промова, якщо ви знайшли, це плюс вже чотириста євро, плюс доплюсовується сума щодо ваших е, транзитних документів. В Німеччині це буде десь в межах триста євро, це вже сімсот євро, а в, в Швейцарії це може теж коштувати десь в межах чотириста євро. Плюс дорога назад. В двісті євро ви не вкладетеся, якщо будете їхати власним автомобілем. От і виходить десь тисячу. Плюс людині за роботу треба заплатити. Це вже півтори тисячі. А це все впаде у вартість автомобіля. Тому враховуйте такі нюанси, будьте виважені та розумійте, що ніколи нічого безкоштовного немає. Власне, на цьому буду завершувати. Якщо у вас залишилися додаткові запитання, звісно, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!